92 тисячі оригінального пробіга, 92, 2 літра дизель, безключовий доступ, старт-стоп, салон в ідеальному стані. У нас є лепесточки, круїз, CarPlay, старт-стоп. Автомобіль технічно весь справний, пройшов ТО на офіціалі. Автомобіль куплявся в автосалоні в Києві. Дивіться, сама нижча ціна буде в Україні. Таких автомобілів немає. По автомобілю вся рідна фарба. Два присутніх, два комплекта коліс. Дивіться, ні одного рижика, ні одного зауваження по колу немає. Всі деталі в телеграм-каналі. Найнижча ціна буде в Україні. Вікна по кругу всі рідні, від лобового до заднього. Хто шукає собі живий гольф в рідній фарбі, один власник в Україні, от він код. Хто хоче перевірити пробіг, 92 тисячі пробіга, перевіряйте. Пробіг оригінальний, підтверджений. Автомобіль купувався в автосалоні в Києві. Гарна комплектація. І, до речі, дивіться, які номера. Зараз прозрієте. Це їздили мажори. Монако. Зустрічайте. Опа. Оригінальні номера. Так що ці номера не остаються, якщо що. Телефонуйте. Всі деталі в телеграм-каналі.